Розповісти про свої проблеми до прокуратури Білгород-Дністровського району прийшли прості мешканці міст та селищ поблизу. Люди доведені до відчаю. Втрачати їм більше немає чого. Тому прокуратура – остання надія. Інвалід Анатолій Рибальчук звернувся по допомогу до прокуратури через те, що невідомі загрожують йому та його родині. 4 роки минуло, як його син Дмитро Рибальчук взяв кредит у Дельтабанку. Така ситуація зустрічається сьогодні часто. Свій кредит у банку син майже погасив. Залишилося вернути 7 тисяч гривень. Раптом стає відомо, що банк перестав існувати через своє банкротство. У Рибальчуків стало питання, як повернути останні гроші. Минув час, почалися телефонні загрози. Представилися, що з прокуратури міста Одеси. А повернути тепер треба не 7, а спочатку 30, а потім вже 50 тисяч гривень.
Мы узнали, что он за одну ночь сгорел.
Обанкротился.
Обанкротился, да.
И его как бы официально признали.
Официально нету. А потом начали звонки поступать. Ну, тоже дайте деньги.
Все равно отдайте деньги, да?
Я говорю, первый раз представились прокурор Одессы.
А как они представлялись?
Я говорю, ваш телефон хоть.
А фамилия, имя?
Никакой фамилии, никакого имени, ничего не называли. Поступили с угрозой уже.
Какой угрозой? Что они говорили?
Что, мол, будем вас искать, мы найдем и эти деньги выбьем. Вы должны 30 тысяч сразу.
Рибальчуки згодні повернути 7 тисяч, а 50 для них – величезна сума. Через погрози молодший Рибальчук змушений виїхати за кордон на заробітки.
За результатами тих доводів, які ви назвали, буде проводитися перевірка і вас поінформують письмово. Можливо, треба буде додатково з'ясувати деякі обставини, то ми вам зателефонуємо.
За допомогою до обласної прокуратури зверталися громадяни з питаннями, які стосувалися житлової власності. Будинок у селі Шабо, який на свої останні гроші купила родина біженців з Донецьку, знаходиться біля надто вузької дороги – 2 метри завширшки. Останнім часом цей маршрут обрали для себе фури, які перевозять питну воду. Через таке навантаження на стінах будинку почали з'являтися тріщини.
Проехала эта водовозка, они же ГАЗ-53, тяжелые машины, когда идут груженные, рев такой стоит. Мои дети не могут до сих пор привыкнуть к этому шуму. Младший моей полгодика, как я уже сказал, соседский вообще в апреле родился, там 4 месяца от роду.
Ще одна проблемна ситуація – будівля сім'ї Васильових у місті Білгород-Дністровський. Це теж біженці вже з Придністров'я. Родина отримала частину будинка під розписку. Минуло вже понад 10 років. З малої одноповерхової будівлі Васильови за свої кошти збудували просторий будинок. А добитися документів на своє житло від влади все не можуть. Кажуть, що від них вимагали хабаря.
За деньги нам предлагали в первой стадии, пока я не выиграл суды. Когда я уже выиграл суды, они начали в уголовном порядке меня преследовать. Это преследовал меня прокурор Кривовид и милиционер, это старший милиционер Суворов, который был. Они, значит, подчинялись непосредственно, значит, мэру Нановскому, который за взятку, значит, был, значит, его, в общем, уволили. И сегодня этот вопрос так и остался нерешимый.
Багато скарг до прокуратури області надійшло через ситуацію на місцевому ринку, де у відкриту працює чорний ринок обміну валют та наливайки. Також громада Білгород-Дністровського району стурбована станом місцевого сміттєзвалища. Офіційно воно вважається закритим, проте сміття продовжують возити не тільки з Білгород-Дністровського, а й з Затоки, де у курортний час кількість відходів значно збільшується. Жителі схвильовані екологічним станом. Поряд зі звалищем стоять будинки селища Шабо та розташовані виноградники. Отож проблем у населення і завдань для вирішення та розгляду прокуратурою більш ніж достатньо. Головне, щоб населення звикло до того, що правовими методами можна вирішувати проблемні питання. А візити до інших районів прокуратура області має здійснити найближчим часом. Олена Попель, Роман Прийомихов. Факти.